Надано інформацію про те, що 29 жовтня цього року біля 18 години в селі Тарасівка Жмеринського району був скоєний замах на вбивство двома невідомими особами з приміненням вогнепальної зброї на, ну, сказати, що він є фермером, ми зараз розбираємося, яка його роль там, чи він фермер, фермерське господарство на його дружині. Потерпівший громадянин Росії, уроженець Азербайджана. Невідомі особи, один із невідомих осіб вистрілив з пістолета 5 разів, 4 пулі попали у потерпівшого. Потерпівшому вдалося вискочити із приміщення, зателефонувати в міліцію, повідомити про напад на нього. І зразу виїхала слідчо-оперативна група, зустріла вже на дорозі потерпівшого, він в тяжкому стані був, визвали швидку допомогу, яка його забрала. І мною була зразу створена посилена слідчо-оперативна група з працівників слідчого управління апарата, управління карного розшуку. Виїхали керівники на місце пригоди. І розпочалася була робота по встановленню цих осіб і розкриттю даного злочину. Ну, сказати, що вдавалося легко, це за селом, поле, бувший колхоз, приміщення. В принципі, мало було людей, з якими можна було працювати, але ми отримали були одну із інформацій, яку почали перевіряти, і близько 11 години ми вийшли на одного із нападаючих, і потім нами була проведена комбінація оперативна для того, щоб затримати другого, що ми зробили у 4:30 ранку за Жмеринкою, 7 кілометрів практично на лісовій дорозі. І потім, вже проводячи з ними слідчі дії, проводячи далі оперативно-розшукові з залученням і технічних наших можливостей нам вдалося встановити про те, що третя особа, яка є заказчиком цього вбивства, знаходиться в Автономній Республіці Крим у місті Саки. І сьогодні, 11 годин дня, дякуючи допомогі працівників кримської міліції, він затриманий і зараз нами етапується в місто Вінницю. Дві особи, які ми затримали вчора, затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Завтра всі троє будуть доставлені в суд для обрання їм міри запобіжного заходу. Ми порушили кримінальне провадження замах на вбивство. Потерпівший знаходиться зараз в задовільному стані. Проведена операція, вилучено з нього дві кулі, тому що із тих п'яти пострілів чотири були в ньому, одна пройшла наскрізь між восьмим і дев'ятим ребром, одну витащили з голови. Тобто, я рахую, чудом людина залишилася живою. Сам злочин несе корисливий мотив. В першу чергу вони хотіли позбавитися цього громадянина, щоб ми його взагалі навіть труп не знайшли, якщо б вони його вбили. Вже було вибрано ними і місце, куди вони його повинні були спрятати, труп. Так як він громадянин Росії, і потім було, ніхто б його не шукав. А мотив був той, що хотіли розпродати майно, ну, то, що це фермерське господарство вирощувало, кукурузу, сою, техніку їхню попродавати і поділити між трьома. Ну, така була домовленість. Один із нападавших – це раніше судимий, оба раніше судимі, ну, один лише по кражах, другий це який стріляв, раніше судимий за грабіжі, кражі, розбої. У 2006 році, по-моєму, або в 2007, я точно не знаю, тому що, спілкуючись із ним, він був учасником групи. Я думаю, що ви всі знаєте цю подію, коли шляхом підкопу Стрижівської колонії був скоєна втеча, і йому за цю втечу додали було 5 років. Він у 2012 році звільнився з місць позбавлення волі.
І не ставши на облік, у нас по ньому є і кримінальне провадження за ухилення від адміністративного надзору, тому що він був звільнений із колонії, але він не надав був ні адресу, ніяких даних. І що стосується заказчика, то заказчик в 90-ті бурні часи в Вінницькій області був одним із так званих кримінальних авторитетів, який контролював ринок Урожай. Прізвище я назвати вам не можу, це тайна слідства поки що. Я думаю, що на протязі до кінця року ми повністю розслідуємо це кримінальне провадження і направимо в суд.